Уявіть собі, десь серед холодного безмовного космосу пролунало привіт. Це не фантастика. Ми дійсно колись відправили таке послання. Маленький радіосигнал, що мчить між зорями вже майже п'ятдесят років. Але кому він адресований? І чи хтось там далеко почує нас і зрозуміє? А тепер уявіть іншу сторону. Що, якби ми раптом отримали відповідь? Що б ми робили, якби ми її зрозуміли? І головне, чи готові ми дізнатися, що ми не самі? У цьому відео ми спробуємо розкрити одну з найбільших загадок людства. Як ми шукаємо інопланетян, що їм повідомляємо і навіщо взагалі це робимо. Готуйтеся до подорожі між зірками, сигналами та мріями, які об'єднують все людство. Здається, що це питання більше з області фантастики, ніж науки, але насправді це дуже глибока тема, яка стосується самої природи людини. Ми завжди прагнемо знайти когось там за горизонтом, за межами відомого світу, навіть за межами нашої планети. Уявіть собі, маленька блакитна кулька серед мільярдів зірок. Ми знаємо, що Всесвіт величезний і, скоріш за все, не порожній. Лише в нашій галактиці сотні мільярдів зірок, а планет ще більше. Тому й виникла думка, а що, якщо десь там теж є розумне життя? І чи можемо ми з ним зв'язатись? Ще у двадцятому столітті з'явилась ідея. Ми можемо не тільки слухати космос, намагаючись спіймати сигнал від іншої цивілізації, а й самі щось надіслати. Це як крик у порожнечу: гей, ми тут, ми існуємо. Але тут виникає ще глибше питання. Що саме ми хочемо сказати і чи готові ми до відповіді? У цьому відео ми розберемося, як людство слухає Всесвіт у пошуках сигналів, що саме ми вже намагалися надіслати, чому це робимо і що може трапитися, якщо хтось нам відповість. Це буде подорож від перших радіотелескопів до сучасних проєктів, від простих бітів інформації до музики Баха і шуму дощу, який ми вже транслювали у космос. Готові? Тоді вирушаємо разом у цю подорож за межі Землі. Після того, як людство навчилося надсилати сигнали в космос, постало інше не менш важливе питання. Чи хтось там теж намагається нам відповісти? І тут починається історія наукового детектива. Десятки років ми уважно слухаємо небо в надії почути щось незвичне. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році з'явився один із перших і найвідоміших проєктів пошуку сигналів проєкт «Озма». Астроном Френк Дрейк вирішив націлити радіотелескоп на дві схожі на Сонце зірки – Тау Китта і Епсилон Еридана, і прослухати їх на незвичайні радіохвилі. Тоді нічого знайдено не було, але з цього моменту офіційно почалася ера Сетті – пошуку позаземного розумного життя.
Радіотелескопи вловлюють космічний шум на різних частотах. Астрономи шукали вузькосмугові сигнали, ті, що виділяються на фоні природного випромінювання. Логіка проста. Природа рідко говорить чітким і стабільним сигналом на одній частоті, а штучна передача може. Найцікавіша частота, до речі, близько однієї тисячі чотирьохсот двадцяти мегагерц, так звана лінія водню. Її вважають природною універсальною мовою космосу, тому багато проєктів слухають саме там. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році радіотелескоп Big Ear в США зафіксував короткий, але потужний сигнал, який увійшов в історію як ВОУ. Астроном, який побачив його на роздруківці, настільки здивувався, що написав біля нього ВОУ. Цей сигнал тривав лише сімдесят дві секунди і більше ніколи не повторювався. Досі ніхто не знає, що це було – астрономічне явище, технічна помилка чи дійсно спроба зв'язку. Зараз працюють потужні програми, які прослуховують мільйони зірок і навіть галактик у різних діапазонах. Обробка даних відбувається автоматично, і навіть кожен охочий міг колись брати участь у проєкті SETI. Встановлюючи програму, комп'ютери добровольців аналізували космічний шум у пошуках сигналів. Також ми шукаємо і оптичні сигнали, лазерні спалахи, які інопланетяни могли б посилати як маяки. Тож, чому досі нічого не знайшли? Є кілька пояснень. Сигнал занадто слабкий або напрямлений не в наш бік. Ми слухаємо не на тій частоті або не в правильний час. А можливо, інші цивілізації свідомо мовчать. Але попри це, наука продовжує шукати, бо навіть одна єдина відповідь назавжди змінить наше уявлення про Всесвіт. Отже, ми вже десятиліттями слухаємо космос у надії почути когось. А тепер давайте поговоримо про інший бік цієї історії. Як ми самі намагалися заговорити першими. Коли людство зрозуміло, що може не лише слухати, а й говорити першим, з'явилась спокуса спробувати. А що, якщо ми дамо знати про себе? Раптом хтось почує. І так почалася історія космічних послань, справжніх листів у пляшці, відправлених між зірками. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році з обсерваторії Аресібо в Пуерто-Ріко ми надіслали перший спеціально підготовлений сигнал. Це було коротке, але дуже насичене радіопослання, яке тривало всього три хвилини. У ньому були закодовані числа, формули, схема Д Н К, силует людини, дані про нашу сонячну систему та навіть малюнок телескопа.
Сигнал полетів до зоряного скупчення Геркулес на відстань понад двадцяти п'яти тисяч світлових років. Шанси на відповідь мінімальні, бо коли він долетить, нас тут, можливо, вже не буде. Але сам факт спроби – символічний крок людства до зірок. Після Аресібо були інші радіопослання. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому та дві тисячі третьому роках міжнародна команда надіслала послання з детальною інформацією про математику, фізику, а також привітання від людей з різних країн. У дві тисячі першому унікальне послання, яке записали і передали підлітки, з музикою та голосовими побажаннями. Це було щось середнє між наукою та мистецтвом. Сигнал починався з музики, а потім містив наукову інформацію. Крім радіопередач, ми вирішили залишити повідомлення на фізичних носіях. Найвідоміші з них – пластини та диски на зондах Voyager і Pioneer, які вже залишили сонячну систему. Наприклад, Voyager Golden Record – це справжня капсула часу. На мідній пластинці записані звуки Землі – грім, серцебиття, сміх. дев'яносто хвилин музики з усього світу та привітання п'ятдесяти п'яти мовами. Ці послання не летять до конкретної зірки, вони дрейфують у безмежному космосі, як вічні свідки того, що ми колись були тут. Є щось дуже людське у спробі залишити слід. Ми хочемо, щоб Всесвіт знав. Ми були, ми жили, любили, творили музику й науку. Навіть якщо ніхто і ніколи не прочитає нашого листа, сам факт його існування говорить про наше прагнення до контакту і розуміння. Але тут виникає наступне питання: що саме ми повідомляємо? Що, на нашу думку, має бути важливим і зрозумілим для іншої цивілізації? Про це у наступній частині. Уявіть, що вам дали завдання надіслати у космос повідомлення, яке повинна зрозуміти зовсім незнайома розумна істота. Що б вибрали ви? Фото, музику, формули. І як бути певним, що інопланетянин це зрозуміє? Саме над цим десятиліттями розмірковують вчені, інженери, лінгвісти й навіть художники. Мова, яку зрозуміють усі. Математика. Найперші ідеї були прості. Почати з чисел і математики. Наприклад, у посланні Аресібо використали бінарний код – нулі й одиниці, бо його найпростіше прочитати, навіть не знаючи нашої мови. У космічних посланнях часто шифрують прості математичні послідовності, значення фізичних констант, малюнки атомів водню, що є найпоширенішим елементом у Всесвіті. Ідея така. Математика – це універсальна мова, яку має розуміти будь-яка цивілізація, що дійшла до науки. У багатьох посланнях ми намагалися показати, хто ми є фізично. Наприклад, у посланні Аресібо є схема молекули Д Н К.
Малюнок людини, чоловіка і жінки, а також схема сонячної системи із зазначеною Землею. Цікаво, що художники довго сперечалися, як зобразити людину так, щоб не виглядати надто самовпевнено чи смішно. У Voyager на золотій пластині теж є схематичне зображення людини, а поруч зріст у бітових одиницях. Крім сухих фактів, ми захотіли поділитися і емоціями. На Voyager Golden Record записані музика Баха, Бетховена, китайські пісні, африканські барабани, звуки природи, шум прибою, спів птахів, грім, голоси людей, що вітають інопланетян п'ятдесятью п'ятьма мовами. Це спроба показати, що ми не просто біологічні машини, а істоти, які відчувають, творять і співають. Що сказати і що не сказати? Тут виникає дилема, а чи варто відкривати всю інформацію? Дехто вважає, що ми не повинні надсилати технічні дані чи деталі про наше місце в галактиці. Раптом інопланетяни виявляться недружніми, але з іншого боку, хіба можна говорити з кимось, не розповідаючи, хто ти? Це схоже на знайомство, ти завжди трохи ризикуєш, але без цього контакту не вийде. Сучасні команди, що працюють над новими повідомленнями, обговорюють, чи треба включати фотографії мегаполісів, відео. А може варто показати, як ми радіємо, плачемо, любимо. Чи важливо дати зрозуміти, що ми недосконалі, але справжні? Це не просто технічна задача, це питання, що говорить про нас самих. Як ми бачимо людство і що хочемо про себе сказати Всесвіту. Отже, ми шлемо у космос математику, Д Н К, музику, мови. Але чи безпечно це робити? Чи не ризикуємо ми, привертаючи увагу невідомих? Про це у наступній частині. Уявіть, що ви стоїте на березі величезного темного океану і кричите «Ми тут!». А тепер уявіть, що хтось чи щось почув ваш крик. Чи справді це буде безпечно? Відомий фізик Стівен Гокінг застерігав, якщо інша цивілізація почує наш сигнал, вона може бути набагато технологічно розвиненішою. І ми зовсім не знаємо, чи буде вона мирною. Історія на Землі знає приклади, коли зустріч двох цивілізацій закінчувалася трагедією для слабшої. Хокінг казав: «Ми лише маленькі мешканці планети біля звичайної зірки. Може, нам краще мовчати». Але багато вчених вважають ці побоювання перебільшеними, адже понад сто років Земля вже кричить у космосі. Телевізійні передачі, радари, військові системи, супутники – усе це створює невидиму бульбашку радіошуму навколо нас. Якщо там справді є розвинена цивілізація, вона, ймовірно, вже знає про нас. Принаймні може здогадатися, що тут є життя.
Є ще один етичний аспект. Коли ми надсилаємо сигнал, хто має вирішувати, що в ньому буде? Група астрономів, уряд чи все людство? Деякі дослідники пропонують створити міжнародну раду, яка б вирішувала, що саме говорити від імені Землі. Бо те, що ми надсилаємо, стане нашим першим враженням у Всесвіті. Є й крайній підхід – повне мовчання, поки ми не впевнимося, що готові до контакту. Але чи відповідає це людській природі? Адже ми завжди прагнемо досліджувати і дізнаватися нове. Це складне питання без однозначної відповіді – мовчати чи говорити, ризикувати чи чекати. І поки вчені дискутують, наші сигнали вже мчать у безмежний космос. А тепер давайте згадаємо, що ми вже кажемо космосу навіть без спеціальних послань. Наступна частина, що ми транслюємо просто зараз. Навіть якщо б ми вирішили ніколи більше не надсилати спеціальних послань, ми вже давно світимося у космосі, і це світіння почалося несподівано для нас самих. Разом з розвитком технологій. З кінця тисяча дев'ятсот тридцятих років Земля почала випромінювати потужні радіохвилі, телесигнали, радіопередачі, військові радари. Цей невидимий сигнал поширюється у космосі зі швидкістю світла, утворюючи гігантську сферу, що розширюється з кожним роком. Перші телевізійні трансляції зараз вже пройшли близько ста світлових років від нас. Тобто, умовно, сто світлових років у всіх напрямках – це зона, де наші передачі потенційно можуть бути вловлені. Уявіть, що інопланетяни перехопили б старий телесигнал. Що вони побачили б? Трансляції Олімпійських ігор, шоу-концерти. Новини з часів Другої світової війни. Перші слова Ніла Армстронга з місяця – це маленький крок для людини. Для них це був би справжній живий архів нашої історії, культури і навіть конфліктів. Чи зрозуміють вони? Але тут виникає питання, чи зможуть вони розпізнати у випадковому шумі щось осмислене? Телесигнали дуже швидко слабшають з відстанню. Вже за кілька світлових років їх складно відрізнити від фонових космічних шумів. Щоб дізнатися, що сигнал штучний, потрібен або дуже потужний передавач, або надзвичайно чутлива апаратура у тих, хто слухає. Так чи інакше, Земля не тиха планета. Навіть якщо ми спеціально не говоримо у космос, наші технології вже оголосили світу. Тут є життя, тут є розум. І це означає, що контакт може відбутися навіть тоді, коли ми його не чекаємо. А що далі? Давайте поговоримо про те, як ми можемо шукати й говорити у майбутньому, і що може трапитися, якщо ми справді отримаємо відповідь. Те, що ми говорили раніше, лише початок. З розвитком технологій ми отримали нові ідеї, як шукати ефективніше, як говорити гучніше і зрозуміліше, і як готуватися до можливої відповіді. Сучасні телескопи, як от Міркет, УПАР чи майбутній СКА, матимуть у рази вищу чутливість, ніж попередні покоління. Вони зможуть одночасно прослуховувати мільйони зірок у величезному діапазоні частот.
Також вчені розробляють оптичні телескопи, які шукають короткі лазерні спалахи, потенційні маяки від інопланетян. Одна з ідей – не просто надсилати слабкі радіосигнали, а використовувати суперпотужні лазери. Такий промінь можна спрямувати точно на зірку, де, за нашими даними, є планета, схожа на Землю. Це збільшить шанси, що нас помітять, адже сигнал стане яскравішим на тлі космічного шуму. Ще один проект – надсилати мікрозонди з повідомленнями. Вони можуть летіти тисячі років і донести інформацію, яку радіосигнал просто загубить у просторі. Наприклад, ідея про крихітні зонди, які розженуть лазером і відправлять до найближчої зорі Проксима Центавра. Фантастично, але не неможливо. Ми слухаємо, і раптом сигнал. Вчені вже обговорюють, що робити в такому випадку. Спершу перевірити, чи сигнал справжній, повідомити міжнародні організації, обговорити, як і чи варто відповідати. Це не фільм, де герой одразу натискає «Відповісти». Це глобальне рішення, яке змінить усе людство. Що ми очікуємо почути? Може, буде простий привіт, або складне послання з наукою, яку ми навіть не зрозуміємо. Або, можливо, ми взагалі не зможемо зрозуміти структуру повідомлення, бо мислимо по-різному. І все ж, навіть сам факт отримання сигналу стане доказом – ми не самі. А тепер давайте зазирнемо у ще більш неймовірні гіпотези. Що, як інопланетяни вже тут або спостерігають за нами? Наступна частина – фантастичні гіпотези та вільний роздум. Усе, що ми говорили до цього, ґрунтується на науці. Але іноді цікаво дозволити собі трохи фантазії і запитати, а що, якщо все ще складніше, ніж ми думаємо? Гіпотеза зоопарку. Уявіть, що розвинені цивілізації вже знають про нас, але свідомо не виходять на контакт. Цю ідею називають гіпотезою зоопарку. Ніби ми як тварини в заповіднику, а інопланетяни спостерігають за нами, не втручаючись, щоб не вплинути на наш природний розвиток. Це трохи лячно, але й водночас романтично. Можливо, ми вже під опікою старших цивілізацій, про існування яких навіть не здогадуємось. Ще одна гіпотеза. Що, як ми вже отримали сигнал, але просто не зрозуміли його? Наприклад, він зашифрований або настільки складний, що для нас це виглядає як звичайний космічний шум. Або цивілізація спілкується зовсім не радіохвилями чи лазерами, а способом, який ми навіть не можемо уявити. Існують і сміливіші фантазії, а раптом інопланетяни вже на Землі, у вигляді зондів, які спостерігають або навіть у формі життя, що ховаються серед нас. Це виглядає як сюжет фільму, але наука не може цього остаточно заперечити, просто доказів наразі немає.
Такі гіпотези важливі не лише для фантастів. Вони змушують нас думати ширше, ставити запитання і шукати нові підходи до пошуку життя. І головне, вони показують, що ми, люди, маємо унікальну рису. Навіть не знайшовши нікого, ми все одно продовжуємо шукати. А тепер настав час підбити підсумки і поставити головне питання. Навіщо ми все робимо і що б ми справді хотіли сказати інопланетянам? Переходимо до останньої частини. Ми з вами пройшли довгий шлях від перших радіотелескопів і сигналу ВОУ до золотих дисків Вояджера, лазерних ідей майбутнього та навіть фантастичних гіпотез про зоопарк Всесвіту. І все це заради одного простого, але глибокого прагнення – зрозуміти, чи ми самі у цьому безмежному космосі. Ми слухаємо і говоримо у космос не лише з надією знайти інших. У першу чергу це говорить про нас самих. Ми вміємо запитувати, ми вміємо мріяти, ми не боїмося дізнатися правду, навіть якщо вона нас змінить. Бо зрештою пошук життя серед зірок – це ще й пошук сенсу нашого власного життя тут, на землі. І ось головне питання. Якщо б у нас була можливість надіслати лише одне коротке повідомлення інопланетянам, що б це було? Формули і числа, фото Землі, музику, що викликає мурахи, а може просте людське привіт. Ми тут, і ми хочемо зрозуміти вас. Відповідь на це питання розкриває не лише те, що ми знаємо, а й те, що ми є.
А тепер я хочу звернутись до вас. Напишіть в коментарях, яке повідомлення ви б відправили іншим цивілізаціям, якби мали таку можливість. Бо саме з таких простих питань народжуються великі науки та великі мрії. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, а також поширте це відео серед своїх друзів. Таким чином канал може розвиватися і в мене з'являється додаткова мотивація для створення подібних науково-фантастичних відео. Дякую, що були зі мною під час цієї подорожі за межі Землі. До зустрічі у наступному відео.